Yo, what's up? Сьогодні поговоримо про гру naraka bladepoint. Поїхали! Нарака – це батл рояль в ближній битві з катанами, алебардами, глефами і так далі. В грі присутня комбо-система, а це означає, що в кожній зброї є цікаві комбо-атаки. Також є паркур як базовий, так і просунутий, в залежності від того, за якого персонажа ви граєте. До речі, в грі є і зброя по типу мушкетів, луків, щоб наробити дірок у ворогах. На сьогоднішній день є сімнадцять героїв, у яких є свої унікальні навички. Це може бути хіллер, дамагер, танк, який перетворюється на колоса, або братюня, який може вас телепортувати від ворогів або зробити невидимим, щоб ви змогли втекти. Як я вже раніше казав, в грі є велика кількість зброї ближньої і дальньої дистанції, які мають ну дуже гарні скінчиси. Ближня зброя має два види атаки – горизонтальна і вертикальна. Окрім цього, є сині заряджені атаки і червоні контратаки. І на цьому моменті починаються веселощі, коли ти починаєш гадати, як краще почати битву. Але не хвилюйтесь, в грі є тренувальний майданчик, на якому все пояснюють і навіть показують, що потрібно нажимати, щоб одразу не робити смоктанського. А стріляюча зброя потрібна, щоб нанести damage ворогу до того, як він до тебе дійде, або добити, якщо він втікає як остання кріса. Не забувайте, що зброя може ламатись, а патрони закінчуватись. Якщо зброя зламалась, ви будете продовжувати наносити damage, але в два рази менше. Ну а без патронів тут і так все зрозуміло. Для цього в грі треба збирати інструменти, які відновлюють патрони або чинять зброю. В грі також є ейрдропи, тільки вони не падають, а одразу з'являються на відміченій території. Ви зможете їх одразу впізнати за жовтим стовпом світла. В самих дропах можна знайти броню, зброю, купити собі на відновлення союзника, якщо він повністю вмер, та модифікації на кожен вид зброї, який змінює атаку мечів або додає ефект по типу подвійний вистріл або вогняні стріли і тому подібне. В самому лобі гри є донат скрині, магазин з великою кількістю одягу, аксесуарів,
Two thousand years later.
скінів на зброю, емоцій, банерів та поз на героя. Також в самій грі ви можете кастомити обличчя свого героя та знущатись над ним як забажаєте. Бугага.
Окрім звичайної королевської битви, битви з ботами та рейтингових матчів, є ще інші розважальні матчі, які відкриваються кожен день у відведений час. А ще... А ще присутній P V E режим з компанією, де ти бігаєш і валиш усіляких бомжів та босів з кентафаріками. До речі, бешкетники, в грі є велика кількість івентів, і ви зможете придбати за івентну валюту якийсь класний скін, наприклад, як ось ці нюнчаки або одяг на героя. Броски, напишіть в коментарях, чи зацікавила вас гра. Наприклад, зараз проходить івент з to be Nier Automata. Від себе лише хочу сказати, що гра дуже динамічна і файти там дуже цікаві. А якщо вам повезло з командою, то це взагалі пісня. Мене сильно затягнуло, і я навіть встиг награти декілька десятків годин. А якщо вас зацікавила гра, обов'язково напишіть в коментарях, і я зроблю відео, в якому розповім, що потрібно знати новачкам, щоб було легше жити. А ви були на каналі Weiss Game Play, і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!